Про російський газ, заощадження, лічильники, економії будемо говорити далі з двічим міністром минулого енергетики та вугільної промисловості України Іваном Плачком. Добрий вечір, Василь. Дякую, що прийшли. От ви щойно ми разом слухали цей сюжет з вашого досвіду. Україна не зможе без російського газу не лише тому, що там європейського можливо і власного буде достатньо. Чи як Знаете, Для того, щоб відповідати на ваш питання, треба зробити, і необхідно сьогодні зробити самої Главный момент, который, без которого все Апцент остальные разговоры, да, это объяснить. сделать баланс ага. энергетических ресурсов, энергетический баланс Украины и посмотреть сколько у нас первичных энергоресурсов, сколько у нас угля, мы можем добыть и сколько сколько у нас нефти, сколько у нас газа, сколько мы можем выработать вторичных энергоресурсов, электроэнергии и тепловой энергии, потом посмотреть, а сколько же мы будем потреблять и наложить на потребление через каждый населенный пункт, через каждое предприятие определить дефицит энергоресурсов в целом всех и пер первичных и вторичных. Дальше посмотреть, сколько мы можем сэкономить, потому что мы потребляем в 3-3,5 в половиной раза больше, чем в среднем по Европе, как на единицу ВВП, так и на гражданина. Что мы можем добыть небольшими и быстрыми капиталовложениями для того, чтобы увеличить добычу угля, газа? Определить дефицит, и сейчас определяться, где мы будем покупать, чтобы мы не рефлекторно это делали как осенью прошлого года. Покупаем уголь, не покупаем уголь, дорогой, Хвата дешевый, покупаем газ, не uh -huh. покупаем. То мы тоже говорили, у нас газа достаточно, а потом мы все аплодировали газовому соглашению. Покупаем электроэнергию, не покупаем. Это все бессистемно, рефлекторно, неорганизованно и не скоординировано. Для того, чтобы эта работа была скоординирована, необходимо немедленно сесть за разработкой энергетического баланса страны. Что касается газа, то противоречивое заявление. Мы говорим о том, что у нас самый большой объем газа 7 миллиардов. самый большой объем относительно чего? Относительно запасов газа в европейских странах. Но он самый маленький за всю историю, наверное, существования газовых хранилищ Украины. Это очень мало. Если мы будем входить с теми небольшими объемами, как в прошлом году, там 15 миллиардов или 17 миллиардов, этого будет Я хотела, недостаточно. Я хотела, до речи, у вас уточнить, что это касается снижки. Потому что, например, министр Демчишин говорит, что снова Россия делает нам снижку, а министр закордонных справ Володимир Огриско, в минулому міністр закордонних справ говорить про те, що наш міністр Демчишин поширює російську дезу про цю знижку, бо насправді це реальна ціна. А ваша позиція? Знаєте, я не знаю, е, от, подробності цих переговорів, но е, ми можемо судити по тим контрактам, які були заключені до цього по газу, і по тим же контрактам, які по електроенергії. И на сегодняшний день мы не знаем условий этих контрактов. И даже премьер-министр не знает, 29-го был заключен контракт. по на поставку электроэнергии декабря, 15 января или там 16, премьер-министр говорит покажите этот контракт, мы не знаем условий, я думаю, до сегодняшнего дня мы не знаем этих условий, поэтому комментировать будут ли или не будут там э, какие-то А чему нам можно показать? Вы же тоже были министром. А И я что? вам скажу, потому что сегодня делается, не работает государственная машина. Не может один руководитель компании там Укринтерэнерго или Нафтогаза ехать заключать контракт и не говорить об этом даже какие условия премьер-министру. Должна работать государственная машина, должен работать Министерство экономики, Министерство финансов, Министерство иностранных дел, та же Генеральная прокуратура. Создается межведомственная группа комиссии со всех министерств, обсуждается, вырабатывается позиция, докладывается премьеру, президенту, согласовывается, едет делегация и начинает заключать контракт. Сегодня у нас получается Чається, які то між собойчики поїхав там руководитель Нафтогаза, руководитель Укрінтеренергія. Його Слушайте, сьогодні цими назначили керівниками. Ще є І інші він... керівники, є ще різні контролюючі органи, які можуть сказати, що це порушення так немає. Ну, ну ми ж видели історію з углем. Заключили ліугаль я до речі, е... хочу зараз з вами про це докладніше поговорити, але перед цим подивимося сюжет. Дефіцит вугілля на вітчизняних тест. На складах його менше, все менше, складські площі заповнені в середньому лише на 15%. відсотків. Чим загрожується енергосистемі? Дізнавався Роман. often. Це складські запаси вугілля Трипільської ТЕС, як і на більшості електростанцій, пустого місця тут вистачає. Склади вугілля на вітчизняних теплоелектростанціях в середньому заповнені на 15%. Більшість енергоблоків простоює. із 88 діючих працює лише 35. Половина ТЕС працюють на вугіллі марки Антрацит його видобувають на сході України. Проблеми з постачанням виникли з початком бойових дій. Хоча міністр енергетики Володимир Девчишин сьогодні зізнався, антрацитове вугілля із зони АТО таки вивозять. Щоправда, лише з підприємств. Які перереєструвалися на території підконтрольної Україні. Представники енергоринку кажуть також, що теж бракує грошей на саму закупівлю вугілля. Енергоринка зараз платить всього 70% от, от, за різниці тарифу. Підготовка до зими, як я говорив, що це дуже проблематично, І якщо не буде якогось рішення виділення льготних кредитів. От, или там закладки для госрезерв, в госрезерв, компанія зім'я не може підготовитися через низьку завантаженість. ТЕС не можуть у пікові періоди справитись із головною функцією згладити різкі перепади напруги. Про це каже голова незалежної проспілки гірників Михайло Волонець. Імпортування електроенергії з Росії він критикує. Постачається електроенергія на кабальних умовах для України. Це все закладається в тарифи, непосильні тарифи для населення і для наших підприємств. І по цій причині також зупиняються блоки теплових електростанцій. І у випадку якихось пікових, виникнення пікових моментів, теплова енергетика не справиться з цим. І Кінці кінців це може призвести до розвалу всієї енергосистеми. Нестачу електроенергії цього опалювального сезону Україна компенсувала віяловими вимкненнями, а також частковим імпортуванням струму із Росії. Член НКРЕ Володимир Євдокімов каже, ці заходи вимушені. Були прийняті такі рішення, тому що необхідний такий імпорт. Ми говорили про те, що багато станцій стоять. А чому не стоять? Тому що немає тукля не тугля, а систему піддержувати НАТО. Опалювальний сезон завершується. Щоб підготуватися до нового, є ще більше півроку. Роман Ковтун, Олександр Прозоров, перший національний ваш короткий коментар і перейдемо до іншої теми. Uh, знаєте, опять, це дуже складно коментувати. Я вам скажу, знаєте, дві великі проблеми сьогодні в енергетичному комплексі. Вместо, вместо того, щоб консолідувати роботу енергетичного комплексу, координувати його, ми його дуже сильно заполітизували, заполітизували і э, розглядали, приймаються рішення державними органами через призму, Кто есть собственник, а этого собственника надо, там не, не надо платить этим предприятиям, этим надо. И это приводит к тому, что страдают предприятия, компании. Что у нас сегодня происходит? Мы покупаем электроэнергию в России, платим предоплатой сотни миллионов долларов за электроэнергию. при этом по каким-то причинам принимаем решение не платить генерирующим компаниям украинским, которые зарегистрированы и работают на Украине, они не могут расплатиться с шахтерами, значит, которые добывают или добывали уголь, угля становится меньше, мы увеличиваем покупку электроэнергии в России. Мы говорим, не надо завозить уголь в зону АТО, бо там mm -hmm. террористы, mm uh -huh. uh -huh. им не платить. Uh -huh. А в это время мы платим в Россию. Ну, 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 за електроенергію. Uh -huh. І потім, а уголь покупаємо теж в Росії. Або завозимо з Африки, ну, ну, ні, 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 нам не підходить. Ну, нету логіки, розумієте, нету якісь рефлекторні решения, которые не, не, поддаются логике. Почему? Потому что не работает государственная машина. Не работает, вот как бы нету, нету правительства, которое бы координировало. Оно есть, но нету вице-премьера по теку, нету министры подчиняется, не подчиняется премьер-министру. Принимаются противоречивые решения. Нет консолидации и координации как топливно-энергетического комплекса, но еще и мы не мобилизовали страну на Подготовку к предстоящему отопительному сезону знаете энергетики начинают готовиться всегда. 20 января к следующему осенне-зимнему максимуму. За, за добрих умов да. Да, і, а сьогодні ми вже уже опоздали на два місяці і далі ми опаздуємо, потім прийде осінь, і ми е, бравурними е, рапортами. Пам'ятаєте, ми говорили, у нас достаточно угля, у нас достаточно газу перед виборами. У нас всього достаточно. А потім перейшли к відключенням і покупке электроэнергии. У вас просто буде зараз ще можливість покритикувати. Але я навпаки хочу вас просити порадити, як виходити з цієї ситуації. Просто Сьогодні підвищили низку тарифів, як ви знаєте, І от в ситуації, коли світло раз в раз дорожче, фахівці рекомендують переходити на денні та нічні розрахунки, купуючи так звані зонні лічильники. Споживачі, які їх встановлять, менше платитимуть за електроенергію в нічний час. Від звичайних класичних ці лічильники відрізняються тим, що рахують витрати електрики погодинно. Вони мають внутрішній хронометр, фіксують обсяги споживання світла в різний час доби. Тож споживачі, які використовують від 100 до 600 кВт, користуються звичайним лічильником. Витимуть 63 копійки за будь-яку годину доби. Якщо лічильник двозонний з 23 до сьомої ранку, будуть сплачувати половину вартості 31,5 копійки за кіловат годину. Якщо три зони, вночі платитимуть 40%, Це майже по 25, трохи більше копійок. Вдень з одинадцятої двадцятої години 63 копійки. В пікові години з восьмої до одинадцятої, з двадцятої до 22, півтора рази дорожче. 94,5 копійки коштують такі лічильники щонайменше 600 гривень. Встановлювати їх доцільно кажуть фахівці. Якщо Користувати пральні машини, котли, обігрівачі та комп'ютери вночі. У мене тільки таке питання. Виходить, що людям треба самим тепер купити ці лічильники, і от вони дійсно допоможуть зекономити. Знаєте, в цілому, це рішення правильне. Воно оптимізує. потребление электроэнергии и особенно в пиковые часы, значит, снизить потребление, в ночные часы увеличить потребление электроэнергии. И, естественно, в этом заинтересованы потребители. Если потребитель хочет поменять счетчик, он должен купить этот счетчик. Или если мы примем решение, что это будут покупать компании, то это все равно деньги потребителя. Потому что у компаний деньги а ⁇ это почему тарифы. я их, например, держава. Вот, например, а, колишний ну, министр ЖКХ говорит, что мая купить лечильники, например, на тепло ⁇ держава, люди. А, Особливо... это, это бюджет. Опять бюджет страны. Сегодня, когда у нас в бюджете нет денег для медицины, для образования, мы говорим, нет денег для, для армии, для военных и так далее, мы это тот же бюджет. Бюджет. Все деньги это, это деньги населения, деньги потребителей. Поэтому э, принято решение, ну, плохое, хорошее, я не, я не знаю, может оно не оптимально, но каждый покупает себе э, этот счетчик. Или, или он заплатит через тарифы, или он заплатит через налоги. Придется нам поднять там налоги на что-то другое. Но 8, И мы может, это не обсуждаем. Это уже, это уже угу. принимается решение, ну, как бы депутаты, законом. Это долго можно дискутировать угу. на эту тему. Но в целом решение это правильное, но оно э, не, не, не комплексное. Необходимо, опять же, через баланс мы должны знать, какой объем у нас энергоресурсов. И я вам скажу: есть юг Одесской области, Придунайская, Бессарабия, Дунайской mm Бессарабии, -hmm. где mm -hmm. отдельное mm -hmm. климатическое условие, где газа нет, там только электроэнергии. Есть Черниговская область, там, где совершенно другие климатические условия, там, где есть газ, есть электроэнергия и есть там, дрова. В разных условиях люди живут и разные. Как бы система Разумею. потребления, угу. и тогда тарифы надо рассматривать через абсолютно все энергоресурсы: тепло, электроэнергия, Добре. газ, и они должны быть. Се ізміримо. А у нас к сожалению тарифна політика така, що різниця составляє до 20 раз по різним енергетичним продуктам через единицю там, кілоджоулі і так далі. Дякую, спасибі вам. Дякую. На жаль, в новинах мало часу. Спасибі, що пройшли, пояснили основні питання, які зараз турбують населення. Лідачам нагадаю, що ми говорили з двічі міністром енергетики, вугільної промисловості в минулому Іваном Плачкою.